Заскучили за e-тронами? Ха! У мене за спиною супер класна машина, мушу вам з нею по сьогодні поділитися. Коротеньке відео про неї зніму, тому що а, цю машину ви можете собі придбати, оглянути в Тернополі, і вона може стати вашою. Якби ця машина була поганою, ми б не імпортували їх так багато для вас, для наших клієнтів. Імпортуємо їх пачками, тому я не можу вам не ра-, не показувати ту роботу, яку ми виконуємо, тому що дійсно супер класна машина. І це машина, яка дасть вам комфорт за кермом, яка дасть вам тихенько, далеко ви можете проїхати. Ви зараз будете сміятися зі слова далеко, все ж таки для сучасному світі ця машинка вважається недалекобійною, але вважається і не такою, яка проїжджає мало кілометрів. Подивіться на всі більш-менш сучасні преміальні машини, всі вони пишуть з-, там космічні цифри, але все ж таки ця машинка точно проїжджає в теплу пору триста п'ятдесят кілометрів, деколи хтось каже триста сімдесят і так далі. І я вважаю цього достатньо для комфортного пересування недалекій відстані, я маю на увазі там на тисячі кілометрів і так далі. двадцять другий рік. тридцять три тисячі кілометрів пробігу. Нічне бачення, камера триста шістдесят, S-Line, чорний на чорному, сама максимальна оптика з проекцією там на стіну, вирізає багато, ем, боже, тих багато променів. Тобто це максимальна оптика, яка може бути в цій машині. Не просто матриця, а сама ще й максимальна. Двірники, вони теж тут не прості. Бачите, комплектація така, що вода пшикає не з капота на вікно, а подається в двірники. Це теж опція, теж круто. Я зараз відкриваю автомобіль рукою, тобто є функція безключового доступу. Але його відкривати можна не тільки так, а ще й за допомогою телефона. Я ось тут прикріплю додаток, який називається MyAudi. В цього автомобіля все активовано. Є всі ліцензії, все активовано, я все налаштував, я можу вам також це налаштувати, якщо ви станете власником цього автомобіля і зможете, ви тоді зможете управляти ним з телефону. Відкривати, закривати, бачити свої подорожі, активувати зарядні, ставити розпорядок, коли її заряджатися там вдома, можливо, у вас нічний тариф і так далі. Ви можете запускати клімат-контроль, підігрів салону на певну годину, типу Webasto, но з телефона, бачите, де автомобіль знаходиться, бачите свої поїздки, на скільки кілометрів, з якою кіловатністю, куди ви їздили і так далі, і тому подібне. Запас ходу ви теж будете віддалено все це бачити. Ось цей додаток MyAudi, це дуже класна штука, як на мене, і дуже мало автомобілів, які мають можливість, скажімо так, фун-, цю функцію, або хто на ринку пропонує автомобілі з цими ф-, з функцією додатку MyAudi, є дуже мало. Цей автомобіль цю функцію має. Додаток від MyAudi – це дуже класно, але є ще один суперовий додаток – Hotline Finance. Кожен власник повинен знати свої права та обов'язки і їх сумлінно дотримуватися.
І можуть виникати у вас безліч різних питань. Полегшити весь процес експлуатації автомобіля допоможе вам додаток від Hotline Finance, бо як гора з плеч, з вас зразу відпадають всі проблеми щодо автострахування. Адже в додатку ви можете порівняти пропозиції від різних страхових компаній та обрати для себе найкращий варіант. У додатку зберігатимуться всі ваші дані, тому при оформленні наступної автоцивілки вам не потрібно знову вводити свої дані. Тому від вибору до готової автоцивілки в додатку проходить всього п'ять хвилин. А якщо у вас така погана пам'ять, як в мене, то застосунок вам нагадає про термін закінчення страховки, щоб ви не пропустили оформити нову. А з моїм промокодом R K десять ви ще отримуєте десять відсотків знижки при оформленні автоцивілки. Не зволікайте, рекомендую. Як завжди, вся інформація є в описі до цього відео. двадцять перші диски Audi Sport, два лючки, є один звідси, один звідси. Зараз вімкнене запалення, тому значок цей не відкривається. Все ж таки, комплектації бувають з одними лючками, бувають з двома, це варто знати. Камера триста шістдесят в дзеркалах, дзеркала чорного кольору, супер класно, колір автомобіля. Ви повинні розуміти, що таке колір цього автомобіля є супер сучасний, супер гарно виглядає. І дехто думає, що це сіра ґрунтовка. Це неправда, це сірий колір з металіком. Це дуже важкий колір в пофарбуванні, тому що в нього дуже специфічний металік. В одну погоду він сірий, в сонячну погоду він бежевий. Тому який це колір, вибирайте для себе кожен, що хоче. Кузов, виконання кузова спортбек, чорні релінги, скошений дах. Супер класно виглядає. Автомобіль купувався на європейському лізинговому аукціоні, у нас була вся історія по ньому, ми оглянути його фізично ніяк не могли, але ми на нього взяли звіт від carVertical і прийняли рішення його і придбати. Але не завжди так гарно все буває, тому carVertical допомагає знайти вам, нам і вам теж цікаву інформацію. Наприклад, ось тут оголошення я покажу, Volvo ві сімдесят, ніби там двісті п'ятдесят тисяч пробігу, можна брати все, але є одне но. За допомогою carVertical ми дізналися справжню інформацію про автомобіль. Мало того, що він використовувався у таксі, так ще й в нього мінуснули майже в два рази, там мінус мінімум сто п'ятдесят тисяч пробігу. Щоб перевірити історію вашого або, можливо, майбутнього вашого автомобіля, беремо ВІН-код автомобіля або український реєстраційний номер, вводимо на carVertical і отримуємо супер класну інформацію про автомобіль. Було в ньому Д Т П чи не було, в яку частину кузова, наскільки воно оцінено, який пробіг автомобіля був в різні зафіксовані моменти, чи обслуговувалася вона на дилері, чи ні, з якої країни вона перевозилася в яку країну, скільки в неї було власників, чи використовувалася вона там таксі, чи є обмеження, чи було викрадена і так далі і тому подібне. Все це carVertical підготує для вас. Перед тим, як оплатити звіт від carVertical, рекомендую ввести промокод РЕАЛЬНІ, ви отримаєте двадцять відсотків знижки. Не попадайте в просак і перевіряйте свої автомобілі. Одне слово, можна відкривати багажник ногою раз. Е, є фаркоп, ви самі бачите, два. Так, електричні машини можуть тягнути якийсь прицеп, якийсь вантаж. Це все на цей автомобіль, ну, скажімо, цей автомобіль для цього розрахований. Все це продумано, не доставлено, а все це з заводу продумано. Тому, в принципі, якщо у вас маленьке там господарство, треба якийсь прицепчик потягнути, чи там велосипед, чи мотоцикл, чи якийсь багі кудись перевезти, чи якийсь човник.
Допомогу, фаркоп без проблем можете використовувати. Саме цікаве в салоні — це не просто Audi Sportback двадцять другого року з малим пробігом. Це комплектація Audi Exclusive. Максимум з максимума, що тільки може бути. Не максимум по допах, а максимум по начиненню, по самій комплектації. Тобто кожен власник автомобіля, коли собі обирає Audi, він не бере пакет, він бере, скажімо, там сам-сам набирає, і в кінці тобі дають можливість поміняти вставочки в салоні. Так ось за таку опцію тобі доведеться доплачувати, і Audi Exclusive тобі тут лейбочка на, буде наклеєна. Ясне діло, що ці всі підсвіточки міняються кольором, ви можете самі все обрати, підсвічуються навіть місця, куди там ремінь подавати, чотирьохзонний клімат, виходи Type-C, сидіння в формі ковшів. Одним словом, ну, як, що ми можемо говорити про машину, в якій, ну, яка преміальна. В ній є все основне. В цій машині, я ж кажу, набор опцій в салоні просто шикарний. Кожен раз ви будете сідати в автомобіль, в якому вставочка під алюміній, все це гарно підсвічується, чорна стеля, салон S-Line, повний набір асистентів в автомобілі, під'їжджає сидіння, безпровідний Apple CarPlay. А користуватися всіми можливими асистентами, камеру триста шістдесят, асистентом виїзду спереду, ззаду, кліматом чотирьохзонним. Ще й класна штука, яка є в автомобілі, це не просто клімат, а є функція підігріву керма, парфумізації, де ви можете обрати, чи парфуми будуть у вас літом пахнути, чи зимою. Ось тут, наприклад, ми натискаємо, все, пішла парфумізація. Ви можете вибір ароматизація. Зима чи літо, вибір фо-, е, аромату. Вона зараз сто відсотків заповнення. Тобто вам навіть декілька там ще місяців, як мінімум рік, не треба лізти навіть до того, який там запах буде в салоні. Інтенсивність аромату, ніжний, легкий, середній чи сильний ви можете обрати. Давайте середній. Зима, ну давай зима, наш зараз не літо. Вибрати температуру простору до ніг. Є люди, які мерзнуть ноги. На, тобі буде тепліше, в ноги ти будеш цим користуватися. Хочете сюди перенести інший значок, дехто, навіть власники e-трони цього не знають, що вони це можуть зробити. Натискаємо сюди, раз, і отак от перетягуємо два. У вас тут тепер підігрів керма. Ха-ха-ха. Машина максимально дозволяє вам все під себе підналаштувати. Проекція є, всі асистенти є, S-Line салон, S-Line кермо є. Ну, я не знаю, чого ще тут немає такого основного, що би хотілося мати в автомобілі. Все гарно, все доглянуто, невеличкий пробіг, все як ви любите, в оригіналі, в гарному, з гарним пробігом і, з, саме цікаво, з рідним кузовом, ніяких фарбованих елементів немає, ні так далі, тому подібне. Підсвіточка, все це тут гарно підсвічується, колір можна обирати, на панелі підсвічується, дверні карти підсвічуються, сидіння ковші. Ну, чого хотіти від автомобіля. Саме цікаве, це те, що на ринку це фактично найдешевший варіант, який ви можете придбати. Якщо вам потрібен цей автомобіль двадцять другого року, нагадую, То його ціна п'ятдесят тисяч євро. Це сама дешева пропозиція на популярному сайті з продажу машин в такій комплектації. Подивіться самі, промоніторте ціни, і ви побачите. Цікавить вас такий автомобіль? Напишіть нам на TELEGRAM, ми надамо вам повну інформацію про машинку, де, що, як, сервісну історію, там різні звіти і так далі. Ви все самі побачите, приймете для себе рішення, достойна машина чи ні. Якщо у вас виникають будь-які питання, під відео завжди є контакти, можете нам написати. Ми завжди раді імпортувати вам під замовлення, без проблем, будь-який автомобіль з Європи, тільки там, умовно, не старі, ми старими машинами не займаємося, і ви станете нашим клієнтом. Ми імпортуємо дуже багато електричних машин зараз, а до того і, ну, не тільки електричних, просто зараз багато електричних машин, такий зараз час, українці це люблять, мотивують тим, що зменшили, фактично відмінили розмитнення на електричні машини, тому якщо вам потрібен автомобіль з Європи, напишіть нам, ми вам з радістю допоможемо.